Привіт, з вами парфумерна YOU. Звісно, сьогодні буде дуже багато цікавенького. Сьогодні буде про Мілан. Отже, починаємо. Esxence – щорічна виставка нішевої парфумерії, яка знову збере любителів ароматів, експертів та представників індустрії парфумерної в Мілані. А з 19 по 22 лютого, як раніше, захід пройде у знаменитому конференц-залі Allianz MiCo у Мілані. Уявіть лабіринт, де кожна кімната – це всесвіт з молекул, пристрасті, зухвалості та таємниць. Це не метафора з роману Борхеса, це Esxence. Це виставка, де парфумерія стає мовою, якою говорять про майбутнє. З 09 року Мілан перетворився на меку для алхіміків запахів. Але навіть її завсідники не знають усіх секретів. А ось вам історія, як мрійники перевернули сучасний світ парфумерії. Ідея Esxence народилася в 08 році, коли Сільвіо Леві, Мауріціо Кавацеллі та Патріціо Калебрелі вирішили створити платформу для мистецької парфумерії. З того часу Сільвіо Леві є президентом оргкомітету Esxence. Їх об'єднала спрага бунту проти безликої масової парфумерії. А першу виставку на 9-му році відвідали близько 7 тисяч осіб, включаючи провідних парфумерів та парфумерних ентузіастів. У виставці з'явилися негласні правила. Ну, наприклад, аромати наносять, звісно, на блотери, але і не скупляться наносити на шкіру. Це вже ритуал. А парфумери особисто спілкуються з гостями виставки без посередників. Все, що відбувається на стендах виставки, можна фотографувати, адже парфуми повинні жити в моменті, про які повинні знати всі і одразу. Це правда, що існує НДА – угода про нерозголошення, але НДА використовують лише для закритих презентацій. А тепер про Esxence як про форму тихого парфумерного активізму. Esxence продовжує розвиватися, залишаючись важливою платформою для професіоналів та ентузіастів парфумерного мистецтва, сприяючи просуванню та розумінню цінності ольфакторної комунікації. Тут відбувається діалог між традицією та авангардом парфумерії. У 2022 році тут обговорювали, наприклад, роль цифрових технологій. А воркшопи, наприклад, Живодан розкривали секрети створення уда.
Подібних заходів тут дуже багато. Виставка відома своїми ретельними підібраними експонентами, які представляють найкраще у сфері мистецької парфумерії. Кожен захід супроводжується насиченою програмою семінарів та лекцій, присвячених актуальним темам парфумерної індустрії. Так само вірно, що багато ароматів так і залишаються всього лиш концептами через складність виробництва. Але саме тут, у Мілані, народжуються майбутні тренди та прориви у яскраві зірки парфумерної галактики. Як сказала засновниця бренду Хайрам Грін, тут лабораторія ідей і тут пахне сміливістю. Приїжджаючи до Мілана, ви відчуваєте пульс індустрії, зухвалих експериментів до відродження забутих технік. І так, іноді це нагадує палену гуму. Але хіба не в цьому суть мистецтва? Брати з усього. Esxence не просто ярмарок, це маніфест проти нюхової сліпоти масового ринку. Як сказав Лоренцо Віларозі, тут вчать нюхати, а не споживати. Щовесни, а цього року у лютому, Мілан стає містом парфумів, де навіть дощ пахне ароматами майбутнього. А якщо прислухатися у шепіт молекул, можна почути питання: а що, якщо справжня революція починається не на вулицях, а в ароматах та наших носах? З 17-го року Esxence співпрацює з Міланським університетом, представляючи інтерактивну зону. Лабораторія 451. Тут гості можуть дізнатися про наукову сторону парфумерії, включаючи синтез нових молекул та дослідження в галузі нюху. І на закінчення кілька порад від École de Parfum. Наші поради будуть корисними для тих, хто їде на виставку, можливо, вперше. Отже, чи потрібна якась підготовка до відвідування Esxence? Потрібна. Йдеться зараз не про ваш гардероб, хоча і про це треба подбати, бо Мілан зобов'язує. Нехай вивчення програми виставки у вас забере якийсь особистий час. Зробіть це заздалегідь. Це допоможе вам вибрати найцікавіші заходи та експозиції. Бо суєта – то поганий порадник на місці, і в метушні та прекрасних ароматах можна просто розгубитися і пропустити важливе для вас. Брендів учасників стає дедалі більш щороку. Це і добре, і є в цьому мінус. А вашого часу може вистачити не на всі стенди. Визначте для вас, які бренди вас найбільш цікавлять. Список брендів публікується на сайті Esxence. Складіть список милих вашому серцю парфумерних брендів.
А ваші серця повинні зустрітися. Ви повинні не тільки встановити контакт очима, а і носами. І на це теж потрібен час. Адже краще йти назустріч один одному з навігатором, не відвлікаючись. Знову ж таки, про час. Ваш та тих, хто працює на стендах. Якщо ви плануєте поспілкуватися з представниками брендів, заздалегідь підготуйте ваші питання, які вас цікавлять. Це допоможе вам отримати більше інформації та зробить ваш візит більш продуктивним. Можна і за старовинними правилами етикету захопити, наприклад, візитку, або все ж таки фотографуйтеся і відмічайте бренди у ваших сторісах у інстаграмі. А раптом ви потоваришуєте. А нам за наші поради теж лайк, підписка та повертайтеся, буде дуже багато цікавенького вже з Мілану від Ecole de Parfum та парфумерна YOU. Пока!